Вас вітає майстер виробничого навчання Фесак Юлія Петрівна. Працюючи над проектом «Смачно, корисно, креативно», ми працювали над старовинними стравами Поділля. Ми вибрали одну страву і сьогодні вам її презентуємо. Для приготування старовинної страви годзя ми будемо використовувати такі продукти: морква, цибуля, квасоля, м'ясо свиняче, капуста свіжа, приправи листочок, кріп, сіль, перець. Запікати страву по-старовинному ми будемо у горщику, а по-сучасному будемо у порційній тарілці. Основним інгредієнтом нашої страви, звичайно, буде наша картопелька. Для приготування страви ми підсмажимо м'ясо на пательні і підсмажимо картоплю. Потім підсмажимо моркву і цибулю. Після того, як м'ясо підсмажилось, ми викладаємо його у горщик для приготування страви в старовинному вигляді і викладаємо на порційну тарілку для запікання у сучасному вигляді. Підсмажену картопельку теж викладаємо до горщика і до порційної тарілочки. Після того додаємо лавровий листочок, солимо і додаємо перець. На жирові, що залишився після смаження м'яса, підсмажуємо засмажку. Спочатку кидаємо цибулю, трохи підсмажимо, а потім вкинемо моркву. Засмажка готова, тож додаємо її до наших продуктів. На цьому етапі додаємо капусту. На цьому етапі додаємо капусту.
Ставимо запікатися до жарової шафи. Порційну тарілочку накриємо фольгою. Страву, яку ми будемо подавати в сучасному виконанні, ми посипемо сиром, а до страви минулого ми додаємо квасолю. І ще запікатимемо протягом 10 хвилин. Подаємо страву в варіанті з минулого, посипаючи зеленню. В сучасному варіанті подаємо страву, додаючи томати. Я приготувала страву годзя у варіанті з минулого і у варіанті сучасної подачі. Дякую всім, смачного!